Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Українські пілоти не витримують та стають відкрито на захист Червінського. В залі суду розносять, а мережі нагадують їхнє перше відео. Тільки послухайте, це крик душі. Відео в оригіналі.
Числа всю авіацію України. Не було де літака поставити, ми приїхали самі.
Да.
Пілоти голі босі в носках поприлітали, рятуючи літаки, вони спали на дерев'яних піддонах. Ми зі школи-інтернат вивозили матраси, вибачте, обіцяні, для того, щоб пілотам в бункері було на чим спати, щоб вони на, на деревині спали. І в цей час заїжджає С Б У, заїжджають, ми з інтернату вивозимо матраси, а туди цивільні машини з херсонськими номерами заїжджають. Я питаю, ви хто? Ми СБУшники з Херсона, з сім'ями, з дітьми, почекайте, ви мали всіх евакуювати, а самі передягтися в цивільне і там лишитись.
Угу.
Угу.
І захищати, а не втікати.
А ви Баканов.
От чийому наказу? Де Баканов? Так де Баканов?
Менти і СБУшники втекли першими.
Баканов свідчення дає на мене. Баканов дає свідчення, що я по фотографії, і оце прокурор підтримує, по фотографії, яка була знята російського літака під нахилом, я зрозумів, що це Ф С Б. Розумієте, який він розумний наш Клоуни, клоуни зібралися, клоуни понабирали собі продажних прокурорів, і вони підмахують їм.
Це глум. Це просто глум.
Все.
Так, так за що ви судите? Кого ви за що судите?
За Баканова.
Кривавий дев'яносто п'ятий квартал, блядь.
Так їх же
Да, дев'яносто п'ятий квартал.
Вот і все.
здадуть потім, криша ваша вас здасть, хлопці.
Ну це...
Першими.
Після Дубінського.
Думайте, що ви творите.
Да.
Або захищайте Україну, або уйобуйте нахуй сюди.
І де, і де Червінський переховувався, да? Тому що перед затриманням він давав відкрите інтерв'ю Марині Данилюк Ярмолаєвій.
сто процентів.
Ну, на це на Червінський.
Вони, вони про це дізналися і лякали мене, що якщо вийде інтерв'ю, тебе заберуть.
Вони думають, що це буде вічно продовжуватися ця, ця Єрмака.
У мене був документ, мене, ну, перед цим мені погрожували, да? І в мене був документ, паспорт, на інше ім'я з собою завжди є, на всякий випадок, зустрічі чи ще щось.
Ну я...
Так я реєструвався в готелі чи в санаторії під своїм документом, не під цим, я не ховався ні від кого.
Так.
Перших десять тисяч доларів попросили в мене. Я зустрівся з Андрієм Єрмаком особисто. Він сказав, що я буду зараз розрулювати призначення в С Б У. І потім через два дні до мене приходять і кажуть, нам соромно тобі говорити, в тебе нема десять тисяч доларів за зустріч. Кажу, доларів немає.
Тобто такса десять штук.
Да, є диктофон. І все. Я не вірив цьому спочатку. От чому я впевнений, що Андрій Єрмак е, зрадник? Тому що це російська стратегія корумпувати всіх отаких от е, розумників, які біля нього. І він же завтра нічого не скаже. Він буде робити все, що йому скажуть. Корумпували, дали заробити три рубля. Все, він уже з ним як зайчик. І він буде робити все, що йому скажуть. Посадити того посадять, тому що ти сядеш, якщо ти не сядеш. І все, вони формують таких, тих, хто готовий продати все.
Всі свої, ну, совість, все, що підряд, ну, що в нього є.
Ну так а хто прийшов до «Слуг народу»?
Да, і вони, і потім, коли я побачив ці двадцять зустрічей, де він де, скрізь каже, що да, ми тебе призначимо, будеш займатися тим, тим, ми мафія, там, Зеленський, Єрмак і так далі.
Подивіться.
Так що, знаєте, коли е, одна людина високопосадова сказала їм, що є такі записи, а був тоді Єрмак і Зеленський свідками, Зеленський, знаєте, що спитав? А про мене там нема нічого. Отак, це так було, це реальна інформація. Ось за що тобі доганяють. І доганяють мене ще за тупо, тому що коли я тільки сів, до мене прийшли люди, один з моїх захисників, не буду казати хто, і кажуть, підтвердив, що це записи Дениса Єрмака, що ти тобі їх замовляв один з там, якихось людей. І друге, і погоджуйся на условний срок, і тоді тебе випускаємо сьогодні. Отак приходили. Прийшли реально. Будь ласка. Тому ось за що доганяють. За Дениса Єрмака, за Вагнергейт і так далі. За те, що розказав цьому співробітнику цієї комісії, де крадуть гроші.
Ну, а
І через п'ять днів у мене вже кримінальна справа.
то е, по Вагнергейту, ну, це фактично, що Зеленський здав, злив Лукашенку вагнерівців. Це вірно? Ну, це, це державна
Він же сам,
Зараз всі почули.
зрада.
він сам визнав, він сам визнав в інтерв'ю, що він позвонив Лукашенку.
Державна зрада.
Двічі.
Ну, нам один з керівників розвідки так і
В двох інтерв'ю.
Да, да.
підтвердив, що це він їм порадив так зробити. Вони не хотіли, вони боялися сваритися з Росією, і вони так собі придумали, що ми позвонимо Лукашенку, обманемо його, що нібито, да, що, що нібито вони приїхали е, революцію в Білорусі робити, він на них розізлиться і нам їх віддасть.
Слухайте, це, це сенсація.
Ага.
Отакі вони роботники, виходить. Отак вони все роблять. І фальсифікують справи так само. Як-небудь дали команду, ви робіть. І сценарій пишуть. От я пам'ятаю, мене навіть мені скинули відео вже Подоляк. Тільки мене скинули, він вже, він вже знав всю справу, він вже розказував, що Червінський там сам незаконно пішов, робив Подоляк, офіс президента. Так це от все, що я розказував, тут написано. Ви там собі написали сценарій, як буде красиво, для дев'яносто п'ятого кварталу. І все, віддали слідство. А ці бідні хлопці ходять, пишуться, а доказів немає. І ми кажемо, де докази?
Нагадаємо, перед повномасштабною війною Росії проти України головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний приховав план оборони країни і не розкривав стратегію навіть союзникам із США. Щоб не показати реальний масштаб військової кампанії, він представив їм фальшивий план. За словами головнокомандувача Зе Ес У, план України тоді був єдиним малесеньким шансом на успіх, тому про нього і не хотіли нікому розповідати. Як пише The New Yorker, офіційні особи США погано розуміли український план захисту країни та навіть мали сумніви, чи він був узагалі. Тому голова Об'єднаного комітету начальників штабів США Марк Міллі вимагав від Залужного інформацію про те, як Україна оборонятиметься. Зокрема, просив деталі інвентаризації запасів зброї. Він також запропонував власне стратегічне бачення. Україна мала зробити акцент на розосереджених мобільних підрозділах, кількох лініях оборони по всій країні та поєднанні звичайних сил і партизанської війни. Військовий чиновник із США розповів, що Залужний не поспішав ділитися своїми планами, а також розкривати кількість озброєння. Натомість постійно переміщував склади, щоб їх не знайшла армія Росії. Деякі американці Вважають, що головнокомандувач Зе Ес У, як і президент Володимир Зеленський, не до кінця вірив у розвідку США. Інші чиновники впевнені, що Залужний приховував свої плани навіть від глави держави, побоюючись наказу згорнути підготовку. Один із джерел припустив, що головнокомандувач Зе Ес У не хотів розкривати справжні плани Марко Мілля, щоб Білий дім потім не передав їх Зеленському. За даними ЗМІ, у лютому Валерій Залужний надав військовому аташе посольства США у КИЄВІ свій план щодо захисту України. Американського полковника запросили до Генштабу і показали односторінковий ескіз позицій Зе Ес У та схеми бойових дій, дозволивши тільки зробити нотатки. Однак план виявився фальшивкою, покликаною приховати реальний масштаб військової кампанії Залужного та його підлеглих. Тоді ми нікому не довіряли. Наш план був нашим єдиним малесеньким шансом на успіх, і ми взагалі не хотіли, щоб хтось знав про це, розповів головнокомандувач Зе Ес У. Стратегія Залужного полягала в тому, щоб будь-якою ціною запобігти захоплення Києва, а в інших районах дозволити російським військам бігти попереду своїх ліній матеріально-технічного забезпечення та постачання. Головнокомандувач хотів на якийсь час поступити з частиною території України, щоб надалі знищувати частини Зе Ес Ер Еф, сильно розкидані лінією фронту. Цей план безпосередньо розробляв і підполковник Червінський, який мав дуже багато оперативних даних. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.